Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми нарешті дісталися до Луцької міської ради і завітаємо до очільника найбільшого міста області Миколи Ярославовича Романюка. Показуйте, що у вас є в кабінеті. У вас тут дуже комфортно. Бачу е, шафу з якимись книжками, з сувенірами. Що там є? Покажіть.
Ну, так а що тут показувати? Шафа?
Можливо, щось цікаве.
Що цікаве, покажу. У мене на столі бачили папки, там лежать справи. Це конкретні справи.
А тут же виконані, так?
А оце виконані конкретні справи, які зроблені. От парк, сміттєсортування, зоопарк, меморіал відремонтований, театральний майдан, частина зроблена, сонячний годинник, міст через залізницю, вокзал, дитяче містечко, школа розпочата будівництво, її ж не було взагалі. Проекти програми Білорусь, Україна, НЕФКО і так далі. І центр надання адмінпослуг.
Це вже, напевно, старі папки.
Ну, це, це, це що зроблено, але за цією е, кожною папкою стоїть величезна робота, яка зроблена. Тобто це папки, які зроблені. Інші це просто сувеніри, подарунки.
А що це за пелікан у вас?
Я вже всіх, може, і не пам'ятаю, але е, це ми е, привезли з Бандирми, з Туреччини, е, з фестивалю, куди їздила наша делегація, місто побратим. Це такий подарунок з, е, скажімо, від нашого міста побратима.
Мене завжди цікавило, от є міста-побратими, які між, яка між ними співпраця діє? От в, в чому? В культурному плані чи в інших якихось аспектах життя?
Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас є шістнадцять міст побратимів в дев'яти країнах світу. Ви їх мали можливість побачити, заходячи в міську раду, там є стенд. Перелік цих міст, з кожним містом є по різних напрямках які, якісь, якась співпраця. З деякими містами є, скажімо, більш така ширша, глибока співпраця. Якщо взяти, для прикладу, місто Люблін, у нас в цьому році буде двадцять років Як ми підписали угоду про співпрацю з містом Люблін, на сьогоднішній день ми вже вийшли на навчання студентів, на спільні дипломи наших вищих навчальних закладів. Я вже не говорю про якісь культурні зв'язки, зв'язки з, по лінії спорту, молоді. Ми пишемо багато проєктів по, спільних по програмі Польща, Білорусь, Україна. Якщо взяти е, міста там, ну, ще з польської сторони і говорити про проекти, це Жешув, Замость, є яскравий проєкт, вам прошу, зоопарк, який ми спільно написали, півтора мільйона євро грант.
Ага. Прекрасний проект.
Це разом спільно ми написали по програмі Польща, Білорусь, Україна.
Бачите, тут є якась така спортивна шафка. Тут я бачу рукавички, якісь такі боксерські, але надто великі. Що тут зберігаєте?
Тут про Шелестюка, знаєте такого боксера?
Чули.
Чули, да? Ну, це, це є, це є просто подарунки е, з одні, другі з наших спортивних змагань. От, е, це від Львівської федерації боксу, це е, з наших чемпіонатів. Я завжди жартую, що мені казали, можна так, от, так боксувати, так. Ну, мені казали, що так треба йти десь, коли вирішити питання, я не привик так вирішити. А так казали до Києва, це поки не було де- де- децентралізації. Сьогодні вже ми кладемо ці рукавички туди і самі.
Ними ще можна від журналістів відбиватись.
Ні, я журналіст. А чого журналісти? З журналістами потрібно спілкуватися, а не відбиватися. Це е, історичний такий жезл. Бачите, що пише?
двадцять шосте десяте дві тисячі дванадцятого року. Відкриття е, Луцького вокзалу оновлено.
Так, відкриття Луцьк, от я вам папку показував. Це одна із тих справ конкретних, де я, скажімо, десь теж також був причетний, міська рада, відкриття вокзалу, ним давався старт перший з нового.
Ну, це одна з найгарніших фактично будівель зараз в Луцьку, як ви вважаєте?
Ну, так, десь, безперечно, так. Ну і це інші різні подарунки там від інших міст. У мене воно тут не затримається, у мене була повна шафа літератури, там я бачу, в мене знову підзбирується з інших міст України, і я його це все збираю і віддаю. Якщо це, скажімо, на польській мові, то я віддаю в ту чи іншу школу, де вивчають польську мову, нехай дітки читають, дивляться.
Багато є петицій на сайті, де можна залишати петиції різним органам влади. Зокрема, от є петиція про сортування сміття. Що місто думає над цим питанням? Тому що, ну, власне, в Європі це нормальна практика, коли вдома там є декілька відер для сміття, і там окремо папір, скло. Як в Україні, і, зокрема в Луцьку, це питання буде в подальшому вирішуватись і розвиватись?
Ну, в першу чергу ми відкрили новий полігон в Брищі, самий сучасний полігон, який є для того, щоб захоронювати сміття. Але хочемо, щоб цей полігон був подовше, щоб в ньому поменше сміття було. Тобто у нас там стоїть одна сміттєсортувальна лінія, зараз буде стояти друга сміттєсортувальна лінія. Ось, і все одно по-любому десь поетапно ми будемо йти до повної, ну не повної, повної сміттєпереробки. Це дуже дорогі проекти, хоча, надіємося, десь вони з часом будуть. На жаль, в Україні сьогодні ще немає ніде повної стовідсоткової переробки. Ось, ми розпочали впроваджувати роздільне сміттєзбирання по місті Луцьку, от практично мікрорайон, як ми називаємо, підшипникового заводу.
Угу.
Там вже на сьогоднішній день, по-моєму, більше шістдесяти контейнерів стоїть, які були закуплені за кошти міського бюджету для того, щоб пет-пляшка вже збиралася там роздільно. І хочу сказати до честі лучан, що це отримало, скажімо, таку, ну, хорошу оцінку, і лучани сьогодні, ну, не всі добросовісні. Ось бувають різ-, по-різному, але вже сьогодні заповнюють ці контейнери. У нас сімсот двадцять точок збору сміття в місті Луцьку. Ось тому будемо працювати в цьому напрямку, щоб збирати поки що таким чином.
Покажіть, що ще є в кабінеті. У вас великий робочий стіл, ви казали, там у вас багато справ, які потрібно вирішити.
Вирішити, які справи. У нас не залишилось. Тут у мене постійно це є наш перелік доріг прибудинкових територій. Це практично, скажімо так, постійний моніторинг цієї ситуації. Тобто,
Це папка, напевно, як Біблія тут.
розпочинаючи, ну чому, це, <laughs> це і робота. З, розпочинаючи з того, коли на сесії затверджується перелік, потім графік і практично щотижневий аналіз виконаних робіт, як, що робиться і так далі.
А от е, бачу папку «Фонтан», це, напевно, той самий, що біля, біля театру.
Пан, який не, я ж вам сказав, те, що зроблено, те, що не зроблено. У мене лежить ще підземні переходи біля універмагу і біля там-таму. Житловий мікрорайон, де з Міноборони, там переписка з п'ятьма міністрами оборони, ніяк не можна пробити цю. Але е, якщо говорити, що з фонтаном, то е, на сьогоднішній день, е, зараз, я думаю, десь на протязі тижнів-двох е, підберемо варіанти, які є пропозиції по фонтану, і бізнес е, звернувся до мене, що на дольовій участі готові профінансувати фонтан як подарунок від бізнесу місту Луцьку.
Ну, це чудово. Подарунки від бізнесу – це добре. А от е, підземні переходи, ну, біля, е, в центрі міста там, напевно, повинно будувати саме місто, а я читав таке, що е, біля Тамтаму е, повинен був будувати інвестор, який будував, е, власне, Порт-Сіті. Це правда?
Ну так, тому що це, це так воно є, тільки, на жаль, так сталося, що Ігор Миронович Єремєєв загинув. Ось, і на сьогоднішній день, ну, скажімо так, проєкт розроблений, але я не маю кінцевої відповіді, чи буде будуватися, чи не буде будуватися цей пішохідний перехід.
Наболіле питання. Я якось ще раніше залишив у Фейсбуці пост, що буду з вами спілкуватися. І от що люди хочуть запитати. Фактично, таке найбільше обговорення набрало питання про проспект Волі, про його реконструкцію. Знаю, що це заплановано на дві тисячі шістнадцятий, здається, рік, так?
шістнадцятий, сімнадцятий, ну, в залежності від того, скільки буде коштів. Ну, початок на цей рік так заплановано.
А що планується зробити? Тому що я бачив якийсь проект, а от ви ще розкажіть.
Ну, дивіться, ми зараз продовжимо роботи по тому проєкту, який в минулому році розпочали. Мається на увазі, ми дійшли до пішохідного переходу готель «Україна», драмтеатр. Ось там біля готелю «Україна» буде робитися, так по-простому, якщо сказати, заїзд, кишеня така. От, для того, щоб могли заїжджати тролей, тролейбуси і маршрутні автобуси і не створювати перешкод для руху транспорту в подальшому, так. І буде виложена бруківка за драмтеатром і вулиця Словацького, яка є, ну, скажімо, вона буде в єдиному комплексі зроблена, там частинка цієї вулиці Словацької, де біля, біля, ну, до телерадіокомпанії приміщення їхнього. А друга сторона, якщо йти в другу сторону від вулиці Шопена до Київського майдану, у нас на сьогоднішній день там є проблема. Безперечно, у нас тротуари там, ну, це в жахливому стані, скажімо так, особливо права сторона. Викидати сьогодні гроші просто так, як кажуть, заклеїти їх і заасфальтувати, це було б неправильно, не по-господарськи. Асфальт сьогодні дорогий, потрібно кожну копійку рахувати. Це раз. Друге, те, що стосується самої проїжджої частини, вона у нас від чотирнадцяти з половиною метрів до десяти з половиною метрів звужується. І особливо в зимовий період, коли сніг ще у нас і два тролейбуси стане, вже посередині проїхати практично не, неможливо. Те, що там говорять, забрати рух з центру міста, так, ми його е, забираємо і заберемо, але ми нікуди від цього не дінемося, легкові автомобілі е, у нас як їздили, так і будуть їздити е, центром міста, їх менше не буде, це однозначно. Тому є розроблений проект розширення проспекту Волі від вулиці Шопена до Київського майдану. Ось в цьому році планується його частинка втілення в життя. З
Є проблеми з парковками взагалі по місту. Як Луцьк планує їх вирішувати?
Ну, е, проблеми з парковками є не тільки в місті Луцьку, вони практично в всьому світі ці, ці проблеми є на сьогоднішній день, тільки їх вирішують, е, ну, скажімо так, в залежності від фінансових можливостей. Безперечно, сьогодні в місті Луцьку не вистачає, і то можна сказати так, ну не катастрофічно, ну майже катастрофічно не вистачає, особливо в центрі міста, в інших місцях не вистачає парковок. І е, ми е, над цим питанням працюємо яким чином? Е, тобто ті місця, які на сьогоднішній день є, можна було б використати під парковки, їх потрібно було б використати. Е, самі парковки, ну, на сьогоднішній день дуже шкода, що немає хто би хотів вкласти. Я так бачу, що по-любому це мають бути етажерки, це багатоярусні, це мають бути підземні, але вони дуже дорогі в експлуатації, дуже дорогі, потім вони не швидко окупляються і, ну, бізнес поки що, скажімо так, налаштований дуже обережно до цієї справи. Будемо максимально робити, використовувати те, що є на сьогоднішній день.
Микола Ярославович, ваше робоче місце точно не тільки в кабінеті і, і не лише в залі засідання, але ви, власне, сьогодні в міській раді. Покажіть, от, як тут все відбувається, голосування і розгляд різноманітних питань.
Ну, тут єдине, що можна сказати, у нас все транслюється в режимі онлайн. У нас є відеокамера, ось одна відеокамера, друга відеокамера. У нас всі засідання виконавчого комітету міської ради в режимі онлайн транслюються, вони в записі є на... І можна подивитися будь-яке засідання, як воно проходило, хто про що говорив. Всі бажаючі лучани, які мають бажання, можуть прийти подивитися засідання сесії міської ради. Якщо є хтось бажаючий виступити з того чи іншого питання, подається записка результатом голосування згідно регламенту. Надається слово для виступу, і той чи інший лучанин саме з того чи іншого питання має можливість так само в межах регламенту висловити свою позицію.
Ну, мені інколи здається, і хочу вас запитати вас, чи ви так само не думаєте, що е, деякі люди вважають, що ось ця от кнопка, ви сидите посередині, так? І от е, якщо потрібно вирішити якесь питання, то от міський голова такий натискає «за», і воно одразу повинно вирішуватись. Ви так ніколи не думали?
Ні, ніколи я так не думав, тому що не завжди так буває. Кожне рішення, яке виноситься сюди, воно ж не просто виноситься сам проект рішення, він опрацьовується через те ж і дається певний час на опрацювання того чи іншого рішення. Тобто є проект рішення, його мають завізувати відповідні служби, юридичні управління обов'язково, ті чи інші управління чи департаменти міської ради, якщо це стосується їхнього напрямку діяльності, дати свої заключення, підтримати чи не підтримати.
Ось, по- по-іншому рішення не виноситься на сесію міської ради. Не може просто депутат взяти і винести, бо це буде неправильно. Депутат має, будь-який має право внести е, проект рішення, він подається і він опрацьовується, він е, опрацьовується службами, потім розглядається на комісіях. Ось, але ж тільки сю- потім виноситься сюди на сесію міської ради.
А куди людям звертатися, якщо не до міського голови напряму, то от, е, чи до депутатів, чи там е, якісь заяви взагалі в міську раду писати?
Ну, дивлячись по яких питаннях.
Ну, взагалі.
Взагалі, по будь-яких питаннях можна звертатися, е, звертатися в департамент Центру надання адміністративних послуг. Там є відділ звернення громадян. Ви там окреслюєте свою тему, проблему, і вони вам е, кажуть, куди е, написати своє звернення, чи це на якусь е, відповідну службу міської голови, чи це на ім'я заступника міського голови, чи на ім'я міського голови, чи на ім'я депутатської комісії, чи звернення до депутатів міської ради.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за те, що все показали.
Добре. Я вам теж дякую.
Вибачайте, що затримали.
Вибачайте теж, що час. Так, в мене комісія.
Дякую вам. Алло? Так, так. З Миколою Ярославовичем вже поспілкувалися, зараз будемо йти. Ага, дякую. Хто за покращення життя вже сьогодні? Шановні депутати, голосуємо за. Е, м, а, ми знімаємо, так? Я зрозумів. Е, що ж, ми сьогодні побували в Луцькій міській раді і поспілкувалися з її очільником. А куди ми завітаємо наступного, ви побачите вже у новому робочому місці. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі! А я поки тікаю звідси. Зала депутатів. Можна голосувати за покращення життя, за покращення доріг в Україні, за підняття зарплати, за зменшення комунальних послуг і, і, і проти корупції.